Виглядують мене мої друзі. Олени. Диви, як поскакав. Красень. Як же ж мені подобається їхня грація. Не перевершена. А от два брати, а може, сестри. Сестри. Отак от. Екозона створена. В моїх відео ви можете знайти, там є про цю зону біля аеропорту. І все тут навколо дуже і природньо, і чудово, і машини, я думаю, не заважають. Не знаю, як щодо, чи виходять вони на дорогу. Я думаю, що відчувають небезпеку і чудово, дуже просто спостерігати, насолоджуєшся цією елегантністю. Yeah, yeah. So much. А там ще біленьке, хто у нас це, мабуть, лелека? Що це біленьке? Да ні, не лелека. Так. Лелека, лелека. Величенька така. Ось це називається краса по-швейцарськи. В цьому їхня краса, в цьому сила. Захист природи.